Перерахувавши всі плюси і мінуси човникової ловлі, я, як спортсмен-береговик, можу вам сказати, що є в береговій ловлі надзвичайного, того, чого нема в ловлі з човна. Це підхід до риби. Що ми маємо в човні? Ми стали на локацію, рибу зловили, не зловили, змінили локацію, рибу зловили, не зловили, вімкнули ехолот, рибу знайшли, стали її на голову, наловили, отримали задоволення. Це круто, це пошук, це постійне полювання, це динаміка. А що у нас в березі? Хочеш, не хочеш, в тебе умови не змінюються. Ти ходиш по береговій лінії і ти маєш ловити тільки те, до чого ти можеш докинути. А чи можеш ти туди докинути, чи не можеш докинути, все залежить вже від тебе. Отут іде гонка озброєнь іншого формату. З тонкими шнурами, з використанням тонких флюрів, з використанням вольфрамових тягарців, з використанням менш аеродинамічних приманок, які далеко летять. І кожен рибалка-береговик має свій підхід і тонку ниточку підходу до пошуку риби з берега. З берега знайти набагато важче, але коли ти її знаходиш, задоволення набагато більше, ніж з човна.
Данный.